Привіт, майбутні голівудські зірки. Вітаю на каналі «Об'єктивно про зйомку». Тут ми не просто говоримо про відео, ми розбираємо, як зробити його живим, цікавим і кіношним. Кожен випуск – це досвід, перевірений практикою. Тільки те, що реально працює в роботі і заробітку. А сьогодні розмова, яку хтось із вас, можливо, давно чекав. Це не ще одне мотиваційне відео, це відео-поштовх. Можливо, саме той, який ти відкладав. Або боявся почути, або думав, що не стосується тебе. Але якщо ти вже дивишся цей ролик, значить, десь усередині вже визріла думка. Може, вже час щось робити, знімати, нарешті почати. І ось я тут, щоб сказати, у тебе вже все є, щоб знімати, просто ти не знімав. Знаєш, у кожного з нас буває момент. От дивишся на камеру або телефон, і ніби все готово, але щось не пускає. Це нормально. Але прикол у тому, що як тільки натиснеш запис, стане трошки легше, правда. А потім ще легше, а потім втягнешся. Просто треба зробити цей перший клік. Натисни на запис, братішка. Ти вже маєш все, щоб почати. Не завтра, не після зарплати, не після курсу. Просто зараз. Телефон є, вікно є, руки, очі, ідеї в голові теж є. І не треба з цього сміятись. Я знімав свої перші відео на бушний iPhone десять, куплений у підземному переході. Знімав друзів, знімав себе, пробував усе підряд. І саме перші гроші я заробив, знімаючи на цей iPhone. Це було далеко не ідеально, але мені було байдуже, бо я горів, я кайфував, і я точно знав, якщо вже можу щось створювати, значить, я на правильному шляху. І з кожним відео я буду ставати кращим, просто тому, що я не чекаю, я вже знімаю. І ось я зараз стою перед камерою, знімаю це відео в образі Джека Горобця. Чому? Бо я можу, бо мені це подобається, бо я кайфую від процесу і знаю, навіть коли знімаєш у костюмі пірата, це може бути щиро, емоційно і по-справжньому. Не обов'язково бути серйозним, не обов'язково бути клоуном, не обов'язково чекати. Достатньо просто знімати те, що хочеться, і так, як хочеться. Джек Горобець втік з в'язниці, тримаючись за табуретку. Без зброї, без карти, без плану, просто з нахабством і бажанням. Тож, якщо в тебе вже є телефон з камерою, ти вже точно попереду. Отже, що далі? Просто зніми, не вигадуй, не відкладай, не готуйся до ідеального старту. Бо, скажу чесно, цей момент ніколи не настане. Тобі завжди буде чогось не вистачати. Мікрофона, камери, світла, сценарію, настрою, натхнення, тиші, стіни нормальної, погоди, шкарпеток у кадрі.
Цей список нескінченний, і ми всі через це проходили. Прокрастинація в образі «я ще трохи підготуюсь» звучить шляхетно, але насправді це просто страх. Страх, що вийде не так, що не сподобається, що засміють. І поки ти це думаєш, хтось інший просто бере телефон, сідає навпроти вікна і знімає. Без стабілізатора, без локації, з поганим звуком, але з кайфом. Слухай, я бачив людей, які місяцями збирають комплект, купляють камери, об'єктиви, штативи, світло, але жодного відео так і не зняли. Бо справа не в тому, що в тебе є, а в тому, чи ти ним користуєшся. А ще це пастка, бо чим більше ти дивишся на інших, тим сильніше здається, що в тебе не те. Він знімає на Sony, вона фарбує в DaVinci, в нього світло за косарь баксів, а у тіє монтаж, як у Netflix. І в цей момент ти порівнюєш свій старт з чужим десятим кроком. І це демотивує. Глушить усе бажання. Я знаю. Тому скажу коротко. Перестань чекати. Почни знімати. Не знаєш, що знімати? Зніми те, що вже є навколо. Кава зранку, як заходить сонце, твій друг, який щось розповідає. Все це вже відео. І головне – твоє. З цього починають всі. Оператори, відеографи, блогери, мобілографи, режисери. Запиши дві-три ідеї прямо зараз. Не шукай ідеальну тему. Обери просту, доступну, таку, що відгукується. Краще зняти звичайну ідею, ніж роками думати над шедевром. Атмосферні кадри нічного міста, як проходить твій день, один предмет і п'ять ракурсів і так далі. Будь-що. Телефон – це вже камера. Постав на банку, книжки, вішалку, коробку, стопку білизни, пофіг, знімай. Головне – стабільно і рівно, а не як в Голлівуді. Світло може бути твоє вікно. Вранці м'яке, вдень яскраве. Встань просто обличчям до вікна або вийди на вулицю під захід сонця. Це завжди гарно. Звук важливіший за картинку. Нема петлічки – візьми навушники з мікрофоном. Є ще один айфон – використай його як диктофон. Таким чином звук вийде краще, ніж у багатьох мікрофонів. Монтаж може бути простий в капкаті, вієні, в іншоті. Обрізав, додав музику і виклав. Не ускладнюй, не намагайся зробити одразу кіношно. Якщо боїшся говорити в кадрі, ну не говори. Зніми атмосферу, побудь за кадром, покажи на відео деталі, рух, емоцію. Твій погляд – це те, як ти бачиш світ. І це вже історія. Навіть без твоєї присутності в кадрі. Хочеш почати комерцію? Зроби умовно безкоштовно, зніми знайомому як за всі гроші. Увімкни відповідальність і вимкни страх. Це класичний перехід від аматора до фрілансера. Став ціну, навіть якщо маленьку. Бо коли ти щось створюєш, це вже має цінність. Якщо клієнт не платить, ти платиш за це своїм часом. Якщо облажався, це не поразка, це досвід. Всі знімали фігню, всі лажали на монтажі, всі щось просирали. І тільки ті, хто не зупинялися, стали профі.
Перший пірат не мав ні карти, ні екіпажу, ні корабля, але мав бажання. І цього вистачило, щоб почати. А решта прийшла вже в морі. Ти можеш і маєш знімати вже, бо у тебе вже є все для цього: руки, очі, телефон і бажання. А решта прийде. Перші відео будуть не ідеальні, і це прекрасно. Бо вони будуть твої, справжні, щирі. А далі справа практики і кайфу. Можеш дивитися мої огляди на камери, світло, мікрофони, але не з цього треба починати. Почни з того, що в тебе вже є. А вже потім, коли зрозумієш, що саме тебе обмежує, тоді і думай про апгрейд. Але скажу чесно, краща техніка – це лише мала частина від результату. Якщо захочеш більше користі, підписуйся на мій телеграм-канал, там я викладаю додаткові матеріали до відео, правила композиції, схеми світло, варіанти руху камери, приклади монтажу і багато чого іншого. Все те, що в кадрі не влізло, але точно стане у пригоді. Посилання знайдеш в описі під цим відео. Але спочатку почни знімати. І, звісно, підпишись на канал. Це допомагає алгоритмам і мотивує мене робити ще більше відео. Лайк і коментар – дрібниця для тебе, але величезна підтримка для мене. До зустрічі! І пам'ятай, не обов'язково бути Джеком Горобцем, щоб твої відео стали пригодою.